Це спецпроект 103 «Екстрена медична допомога». Кожна секунда у критичних ситуаціях має значення. Але як має викликати швидку людина, яка має порушення слуху та мовлення? Але вона може це зробити. І зараз ми розповімо, як і які сучасні можливості для цього доступні. А також сьогодні ми покажемо, як фахівці Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф навчають таких діток надавати домедичну допомогу та діяти у критичних ситуаціях. Адже ми разом з ними завітали до Підкамінської спеціальної школи, і як все відбувалося, зараз вам покажемо.
До нас приїхали сьогодні гості зі Львова, не гості, а допомогти нам, щоб ви знали, як себе поводити, коли треба надати людині першу допомогу.
Ми хочемо закріпити вам знання, щоб ви знали, як себе поводити в ситуаціях, які загрожують життю людини, як ви мали би викликати швидку, як би ви мали надати допомогу тій потерпілій людині, яка знаходиться без свідомості чи в свідомості, як би ви мали її положити.
В нашому навчальному закладі навчаються дітки, які мають порушення слуху, дітки з тяжкими порушеннями мовлення, і один клас маємо дітей, які мають інтелектуальні порушення. В школі навчається на сьогоднішній день 86 дітей. Діти з нашої Львівської області навчаються за спеціальними програмами відповідно до того, яку вони мають потребу у навчанні. Навчальний заклад називається з поглибленою професійною підготовкою через те, що ми надаємо дітям при виході із закладу професію. Дівчаткам даємо професію швачка-кравець, хлопці теж можуть отримати ту професію, а хлопці отримують професію столяр, різьбяр по дереву і бересту.
Достатньо просто відкинути так рукою, як вам зручно відкинути голову так, щоб трошки назад. І нагнувся, щоб послухати, чи дихає. Вухом слухав ніс, щокою притулив її до губ і рукою поклав на грудну клітку, щоб дивитися, чи вона рухає. Хворої людини може не бути пульсу на руці. Серцю не вистачає сили для того, щоб сюди аж докачати кров.
Ми прийшли до людини, яка без свідомості, так, ми нахилилися, що вона дихає, ми побачили, що вона дихає. Що ми тоді маємо зробити? Людина в такому положенні не може знаходитися. Як він буде такого здорового чоловіка перекладати на бік? Знаєш як? Не знаєш. Дивіться, ми тобі покажемо спочатку. Ми покажемо, а зараз він прийде, так? Дивіться, ти згинайся біля тої людини. І та рука, що біля тебе, найближче до тебе, ти її мусиш відвести на бік. Так? На бік, ось так положити. Потім, що ми робимо? Ми беремо ту руку, бери своєю рукою. Так, тею рукою, і за руку, і бери ту руку сюди. Сюди. Бери і приложи ось сюди, тому чоловікові до вуха. Тримай, так? У школах таких, де дітки навчаються з обмеженням слуху, обов'язково їм потрібно пояснювати, як вони мають себе поводити, як їм зручно би було викликати швидку, як вони мають викликати ту швидку допомогу. А в загальному дітям потрібно, мабуть, з класу 8-9 вже пояснювати, як вони себе мають поводити і як вони мають надавати екстрену допомогу на вулиці людям, які її потребують. Ми розглянули з вами сценарій, коли людина дихає, і ви її положили. Зараз, коли людина, ми прийшли, перевірили дихання, і людина не дихає.
У нас на уроках основ здоров'я, на уроках біології, захисту вітчизни вчителі навчають дітей, як надавати першу домедичну допомогу. І ми дуже раді допомозі медиків, які приїхали, і дякуємо за їхнє чуйне серце, доброту і вміння навчити таких дітей, як наші.
У школі в нас, слава Богу, база матеріальна хороша, забезпечення є. У нас куплений школою манекен для проведення домедичної допомоги надання. І ми з дітками на уроках захисту України вивчаємо розділ «Основа медичних знань», домедична допомога, перша домедична допомога. І на уроках ми все це практично, теоретично і практично все з дітками проходимо.
Треба звернутися на голосовий контакт. Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога. Він не реагує. Тоді ми підходимо до нього і натискаємо. Добре би було тут натиснути чуть-чуть, то є больове місце. І дивимося на реакцію людини. Чи міняється міміка, чи він реагує. Я його потиснув, він що? Не реагує. Я перевіряю дихання. Згинаюся і запрокидую голову, рахую дихання. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Я побачив, що він не дихає. Я кличу на допомогу. Ви можете мені допомогти? Викличте, будь ласка, швидку, що у нас людина без свідомості, ми проводимо серцево-легеневу реанімацію.
Добре, дзвоню на 103.
Ви продовжуєте до того моменту, поки з вами хтось не зголоситься дихати. Якщо ніхто не зголоситься і ви не прийняли рішення дихати, ви просто натискаєте.
Сьогодні ми провели навчання з базової серцево-легеневої реанімації, також прийоми при удавленні дітей. Як направду, неймовірна була аудиторія, тому що, мабуть, ніхто ще з такими дітьми не проводив таких навчань. І дуже діти були зацікавлені, здивувала навіть і нас з колегою, які проводили ці навчання. Так що дуже приємно було таким дітям читати такі лекції.
Це насправді дуже рідко буває, коли така велика аудиторія і всі дуже активно залучаються до процесу. І ми хочемо подарувати і дати вам такий сертифікат про те, що тут вміють рятувати життя.
Дякую.
Для того, щоб людина з порушенням слуху та мовлення викликала швидку, існує спеціальний додаток. Як він виглядає, як ним користуватись та як виглядає виклик в такому випадку ми зараз покажемо. Для людей з порушенням слуху та мовлення в Україні доступний мобільний застосунок «Перекладач жестової мови», який дозволяє швидко та ефективно викликати екстрені служби, зокрема і бригаду швидкої медичної допомоги. Цей додаток забезпечує зв'язок із перекладачем жестової мови, який допомагає у комунікації з рятувальниками. Для того, щоб скористатися цим додатком та викликати швидку, необхідно його завантажити та встановити. Для цього перейдіть до магазину додатків на вашому смартфоні Google Play для Android або App Store для iOS. У рядку пошуку введіть «Перекладач ЖМ» або «Жестова мова» і знайдіть ось такий додаток. Завантажте та встановіть його на свій пристрій. Наступний етап – це реєстрація та налаштування. Відкрийте встановлений додаток, зареєструйтеся, вказавши необхідні дані, а саме ім'я, контактну інформацію тощо. Надайте додатку необхідні дозволи для доступу до камери та мікрофона, щоб забезпечити відеозв'язок. Для того, щоб викликати екстрену службу, у головному меню додатка перейдіть до розділу СОС. Виберіть ярлик «Швидка допомога» для зв'язку з рятувальниками. Після натискання відбудеться з'єднання з перекладачем жестової мови, який забезпечить комунікацію між вами та службою порятунку. Поділіться цією інформацією з людьми, які мають порушення слуху та мовлення, щоб вони у критичних ситуаціях могли викликати швидку. А ви дивились проєкт 103 «Екстрена медична допомога». Бережіть себе, будьте здорові та до зустрічі у наступних випусках.